Доброго дня, любі друзі! В етері Софія Ресурс. Де тобі зараз брати ресурс? Вау! <laughs> Сонечко, да? Де брати ресурс? Ну, принаймні, хоча б підіть на природу, подивіться на сонечко, на сонячники, куди-небудь, да? А ще, дивіться, розумійте, будь ласка, люди добрі, що всьому свій час, тому що якщо ви зараз прям, ну, припустимо, да, якщо зараз взяти цей сонячник і почати його їсти, тут е, ж насіння ще не визріло, розумієте, нема сенсу е, ну, втрачати взагалі, е, губити це життя, тому що нема сенсу, нічого, ні, ніякої користі вам зараз не буде. Треба зачекати. Будь активним, дій. Хай а, твої справи будуть з благими намірами, і тоді буде вам щастя, звісно, завжди контролюйте свою мотивацію.